Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, напруження навколо міськвиконкому, де засідала територіальна виборча комісія, не вщухало. Люди з самого ранку зібрались біля ганку установи, встановлювали намети, принесли металеві діжки та барабанили. Виборча комісія продовжувала засідання. На порядку денному стояло питання – визначити переможцем міського голову Анатолія Вершину чи призначити другий тур.
Э, Речь идет о том, что э, территориальная избирательная комиссия ведет речь о том, что количество избирателей в городе Павлограде за время э, сентябрь-октябрь уменьшилось на э, несколько сот человек. Э, По этому поводу я направил официальный запит в Центр надання адміністративних послуг міста Павлограда, которые регистрируют, э, занимаются питанням зняття з реєстрації людей і постановки на реєстрацію. Я запросил у них информацию за два месяца две тысячи пятнадцатого года. И вот что я хочу вам сообщить, я зачитаю. Е, До Центру надання адміністративних послуг міста Павлограда звернулося за вересень дві тисячі п'ятнадцятого року з питання реєстрації, з питання зняття з реєстрації місця проживання сто чотирнадцять осіб. З питання реєстрації місця проживання двісті двадцять одна особа. То есть в сентябре мы имеем плюс прибавление количества зарегистрированных избирателей в городе Павлограде. Теперь ситуация за октябрь. З першого, е, е, період з першого по, е, з першого по двадцяте жовтня. З питання реєстрації місця проживання звернулася шістдесят одна особа. І це з питання зняття шістдесят одна особа, і з питання реєстрації місця проживання сто сорок п'ять осіб. Тобто ми маємо результат, коли і в вересні, і в жовтні кількість реєстра-, людей, які зареєстровані в Павлограді, збільшилась.
А померлих там є?
І це офіційний, офіційна відповідь Центру надання адміністративних послуг міста Павлограда. Це офіційний документ. И мы имеем ситуацию, когда оперируются цифры, которые ничем не подтверждены. Эта цифра подтверждена. Чем подтверждены те цифры? Плюс э, мы имеем ситуацию, когда на сайте э, э, отдела избирателей вообще цифра девяносто две тысячи пятьсот восемьдесят три человека. Мы имеем три цифры, и как в таких условиях можно выносить какое-либо решение? Понимаете, что здесь может идти речь о служебном подлоге.
И я думаю, это уже есть основания для обращения в милицию и в прокуратуру по факту, рас- э, расследовать это- эту ситуацию по факту.
В зал засідань міськвиконкому прибули навіть представники О Б С Є. Також були оголошені офіційні дані про кількість голосів, які були подані за того чи іншого кандидата на посаду міського голови. Найбільшу кількість голосів виборців набрав Анатолій Вершина – тридцять чотири цілих п'ятдесят три сотих відсотка. Євген Терехов отримав сімнадцять цілих дев'яносто чотири сотих. Іскендер Іскендеров – дванадцять цілих сімдесят відсотків, Іван Метелиця – десять цілих вісімдесят два відсотки, Микола Житник – сім цілих п'ятдесят два відсотки, Володимир Тихонов – п'ять цілих сімдесят дев'ять сотих, Георгій Масленіков – два цілих сімдесят два відсотки, Органіщук Володимир – один цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка, Сергій Пасічник – один цілих тридцять один відсоток, Олександр Смолка – один цілих двадцять два відсотки і замикає список кандидатів у мери Павлограда Валерій Орос. Він набрав нуль цілих п'ятдесят шість сотих відсотка.
Відносно інших кандидатів, які балотувалися
Нарешті о чотирнадцятій годині були розроблені дві постанови. Перша – визнати переможцем після першого туру Анатолія Вершину. Друга – призначити другий тур виборів. Більше голосів членів виборчої комісії набрала друга постанова. Отже, другий тур виборів на посаду міського голови відбудеться в Павлограді п'ятнадцятого листопада.
Нашою комісією прийнято рішення про проведення повторного голосування з виборів Павлоградського міського голови. Прошу не хлопати, ми не в- на концерті. Провести повторне голосування з виборів Павлоградського міського голови, дану постанову нашу направити до Центральної виборчої комісії та назначити згідно нашого закону про місцеві вибори, вибори на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі на п'ятнадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.